Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні знову з вами канал Ivan Ko. Сьогодні маю таку проблему, вже півроку, напевно, свистить ремінь. Швидше за все, що це підшипник генератора. Я вже почав знімати, от, розбирати почав, зняв фільтр, але думаю, зніму вступ, щоб але він теплий зараз. І не знаю, чи на гарячу буде свистіти, коли прогрівається е, змазка підшипнику, він перестає. А йде до зими зараз, і то хвилин п'ятнадцять потрібно, щоб він прогрівся. От я придбав, не знаю, тільки вчора мені прийшов новою поштою. Ось такий генератор, соточка, бошовський. І ніби проблем тут в нього немає. Трошки почистив шківок. І будемо зараз попробую заведу. Може почне свистіти, щоб ви почули. Я включив всі. О! Все, прогрівся і перестав. Ну просто гарячий двигун. А так треба хвилин п'ять-сім, напевно, чекати. О, знімаю ось від фільтра. Ось тут самому незручно, але зараз. Ой. Другою рукою поможу собі. Рукою я, напевно, не затисну. Пішло. Забираємо його геть. І будемо зараз добиратися. Може, зараз ще цей шланг від'єднаю. Подивлюся, як він мені піде. Може, ось так положу. Може, не впаде смартфон. Ой. Давно там не знімався, щоб нам не потекла, та не повинна текти хіба трошечки. Зараз подивимось, щось там трошки сльозиться. Ладно, не будемо його знімати. Я думаю, що ми підвернемо шланг і генератор мали би так витягнути. Так, що зараз знімаємо ще. Це я вже все повідкручував.
Там є гайка, натяжний ролик. Я не знаю, де я той ключ дів. Ми зараз, напевно, візьмемо легенько монтажечку і трошки піднімемо, щоб попустити ремінь. Зараз піду найду монтажечку, будемо дивитися далі. Як виявилося, діло було не в бобіні. Почав я знімати ремінь. Для того от дев'ятнадцятка є ключ. Він от сюди попадається, якщо видно. Видно. О. І там є гайка натяжного ролика. Зараз попадемо. Вона знаходиться якраз під цим роликом. О, є. І нею ми мали подавати за годинниковою стрілкою. Натяжний ролик мав подаватися вперед. І тоді ми мали знімати ремінь. Але він повністю у нас заклинений. Я вже брав і монтіровку, і ломиком підтягав, вже от і покоцав його. Трошки ремінь послабився, але явно не, не так, щоб зняти. Накидний на дев'ятнадцять я накинув, а різьба натяжного ролика, видно вам, не видно, ось так, збита, і я не можу зняти ремня. Я вже і тут монтажкою підтискаю, вже і ролик покоцаний, і ролик покоцаний, і дев'ятнадцятка вже проскакує наша. Різьба, напевно, збилася на натяжному ролику, і не можу. І він його не свистить, а потім, а потім, а потім прогрівається, та й трошки легше йде. Ну, все одно будемо знімати, пробувати якось ремінь, зараз будемо підважувати. Ну, та чуть є шат, але дуже слабенький. Крутиться легко. Всі крутяться у нас легко, а щось свистить. Ну що, міняємо поки що генератор. Відкручуємо. Тут у нас десь є такий торкс. Там де сімнадцятка. І тут де торкс на чотирнадцять, напевно. І там знизу. Так як він тут стоїть у нас в такому стані, от ми його тако бачимо.
Там ще знизу треба буде добратися. Також торкс і то, ну, будемо пробувати це відкручувати. Так, одну сторону ми відкрутили. Вверх, але там гаєчка йшла на шістнадцять. Ми вже колись цим ключем користувалися, як подушку міняли. Є відео. На шістнадцять. Він тут якраз зручний, тому що тут зразу є тріщоточка. Одну частинку ми відкрутили. Тепер зараз будемо його тут рухати і будемо другу. Трошки його можна подати назад. Назад. О, і будемо добиратися до другої. Не знаю, чи вже хтось міняв тут генератор, але хоч розумно поставили гайку з цієї сторони, бо не знаю, як би я туди підліз ключиком, хіба знизу, і то незручно. А так, тут у нас ключик на тріщоточку і тільки чик, чик. О, і зараз ми його там відкрутимо. Може, комусь і легше вдавалося зняти генератор, ну я повозився, особливо з нижнім болтом. Нижній болт, щоб його витягнути, витягнути його можна тільки в ту сторону. Туди, до двигуна, до лівої сторони. А там стоїть цілий пакет проводки, яка йде до генератора. І якраз головка болта вибивається прямо в пластмасовий короб генератора. Аж прийшлося відщолкувати ось цей короб, у нього впирається. Зараз будемо відкручувати ці болти, гайки дві і міняти генератор. Так, нарешті ми його зняли. Ідентичний. Все до одної буковки. сто ампер, Bosch сто двадцять три п'ятсот нуль нуль вісім, N C чотирнадцять вольт сто ампер, Made in Great Britain, вісімсот шість дев'ятсот C R п'ятсот шість двісті два. І так все само тут. Хіба номер вісімсот шістдесят сім, а тут нуль вісімдесят п'ять. О.
Що, буду зараз міняти, але не знати, чи то була в ньому проблема. Можливий варіант, що і не генератор вина. Можливо, що і наш натяжний ролик. Зараз ми ще його трошки керхером пройдемося. Пройшлися керхером, і от далі ролик не йде. Вже і ломом пробуємо і все. Щоб ремінь попустити, ролик далі не йде. Щоб поміняти нам натяжний ролик в зборі. Не знаю, пишуть, знімають подушку, підкрильники. Для чого? Чотирнадцятка зірочка, дванадцятка знизу йде. Торкс. Такий дванадцять. І зверху йде чотирнадцятка. То десяточка, то чотирнадцятка. О, сюди зверху чотирнадцятку. Все. Відкручуємо тут, відкручуємо тут. Зняли ми наш натяжний ролик. Нічого йому тут не бракувало, він ще нормально рухався. Шату навіть немає. Але от ми зняли пильник. І от тут трісло від чого, чи там десь камінь лупанув йому, чи що. І все, і ми тепер от аж збили грані нашого натяжної, типа гайки, та яка гайка там. Таке вилите в формі гайки. І там от попала. Зараз викруткою покажу. Таке штукенці. І щоб ремінь зняти, нам потрібно ролик подати от сюди, щоб пустити ремінь вліво. А тут пружина має засісти. А пружина не сідає, от та фігнюшка йому не дає. Та однозначно, що треба новий ролик. Ну, ролик може не брати новий, можна взяти самий амортизатор. Порядка тисячу гривень коштує. Будемо замовляти.
Однозначно потрібно, потрібно міняти цей амортизатор. Дивіться, маркування. Пильник. Але от ми хотіли ремінь послабити, і нам от не давалась ось ця фігнюшка, вона відламалась, впала всередину і заблокувала пружину. Тепер я цю фігню витягну. Зараз тимчасово просто потрібно їхати. Поставлю і все рівно треба буде замовляти, але воно вже, напевно, буде куди мати сісти і мені дасть натягнути. Попробуємо зараз. О, все. Ми ще навіть пильник натягнули. Трошки туди масла капнули, ну все рівно то не це, але може ще й послужить. Трошки це ж, напевно, оригінал. <coughs> Вже здається, General Motors Germany. Номер. Тепер коли ми на холодно. Ще засвітилася навіть ця. чотири градуси на вулиці. Свічі накала. Машина холодна. Завели. Все. Нічого не свистить. Зразу йде заряд. У мене, щоб був заряд колись хоча б до чотирнадцяти, тринадцяти вісім, треба було хвилин п'ять чекати, поки відсвистівся ремінь. А тепер без проблем. На холодно. Видно, видно. Ну, тут чотирнадцять три в основному. Все, ставимо лайк, підписуємося, кому що не зрозуміло, запитуємо. Всього вам найкращого, миру, добра.